Американці підняли масштабні бунти, активно громлять будівлі та задіють силу. На вулицях почалося божевілля. Ось у що переросло керівництво ТРАМПА. Все посилилось на фоні перемовин у Саудівській Аравії, де делегація Сполучених Штатів зустрілася з представниками України та Росії. Хвиля невдоволення настільки потужна, що Трампу стало пізно її гасити. Долучилися конгресмени і армія. А що тепер зміниться для нас? Говоримо далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. У Сполучених Штатах масштабні протести проти політики американського лідера та примусу України до капітуляції вийшли з-під контролю. Все почалося з лозунгів «Трамп не мій президент», «Жодних королів», «Це переворот», а далі перетворилося уже у реальну бійню. Так, біля дилерського центру Тесла у Флориді, де люди починали трощити будівлі з вимогами змінити владу і усунути Маска, невідомий чоловік розігнався на авто на всій швидкості, влетів у натовп та будівлю. Паралельно ще один автосалон Тесла у штаті Орегон зазнав збройного нападу уже із реальною стріляниною. Невідомий відкрив вогонь, пошкодивши кілька електромобілів та вікна будівлі. Далі полетіли коктейлі Молотова. І це не перший випадок агресії, пов'язаний з Тесла. Останнім часом компанія все частіше стає об'єктом атак, включаючи підпали зарядних станцій. Так, журналіст Нік Сортер розповів, що протестувальники також розклеїли на вікнах іншого салону Тесла в Нью-Йорку наліпки з написом «Ілона треба ліквідувати». Демократи ж висловили своє невдоволення раптовим зближенням ТРАМПА та Путіна та переговорами в Саудівській Аравії, до яких Україну змушували силою. І вони хвилюються, що Київ змусять пожертвувати багатьма землями росіянам. На риторику дій адміністрації ТРАМПА відреагував сенатор від штату Вермонт Берні Сандерс. Він записав відео під назвою «Сумний день в американській історії», в якому заявив, що американський народ спостерігає, як президент Сполучених Штатів об'єднався з диктатором Росії Володимиром Путіним, щоб підірвати незалежність України та її демократію. Громадяни Сполучених Штатів взялися встановлювати біля своїх будинків синьо-жовтий стяг на знак підтримки України, пише Главком. Таким чином, американці висловлюють незгоду з заявами ТРАМПА щодо України та демонструють солідарність з українським народом. Більше того, республіканський конгресмен Чак Едвардс під час виступу заявив, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дуже підтримує Україну. У відповідь на ці слова його освистали. Я вважаю, що президент дуже підтримує Україну. Я вірю, що президент визнає, що Путін є поганим диктатором, сказав Едвардс. Після цих слів республіканця від Північної Кароліни серед аудиторії виник шквал обурення. Це відео швидко поширилось у соцмережах, викликавши активне обговорення в коментарях. Деякі з користувачів вважають, що слова Едвардса не відповідають політиці ТРАМПА щодо України, а інші, навпаки, розкритикували реакцію публіки.
Як республіканці набираються сміливості дивитися своїм виборцям прямо в очі і безсоромно брехати. Який лідер так робить, написав один із коментаторів. Під шквал критики потрапив і спецпредставник Сполучених Штатів Стів Віткофф, який в інтерв'ю підтримав російську пропаганду. Такі висловлювання спричинили шок серед американців, і вони негативно реагують на його позицію. Про це розповів доктор філософії та політичний експерт Андрій Городницький, підкресливши, що риторика Віткоффа абсолютно не сприймається в Сполучених Штатах. За його словами, він не має права вказувати Україні, на які поступки вона повинна йти. Соціальні ж мережі заповнили відео американців, які перебувають у шоковому стані від цих слів. Для багатьох Віткофф став символом катастрофи. Американські ЗМІ критикують його та адміністрацію Дональда ТРАМПА. Хто ти такий, щоб говорити, що ми маємо щось комусь віддати чи поступитися, підкреслив Городницький, наголосивши на тому, що саме від позиції Віткоффа залежить не лише результат переговорів, але й майбутнє України. Кожен його крок має свою ціну, яку платять українці своїми життями. Ну а в свою чергу американський мільярдер, очільник департаменту урядової ефективності Ілон Маск звинуватив демократів у тому, що американці спалюють автівки Тесла. За його словами, він шокований зростанням вандалізму та знищення автомобілів Тесла. Маск наголосив, що ніколи не робив нічого поганого, а лише корисні речі. Цитую. Для мене це стало справжнім шоком. Я завжди думав, що демократи повинні бути партією співпереживання та турботи, але вони спалюють автомобілі, підпалюють дилерські центри, сказав Маск. На його думку, причиною зростання ненависті щодо його компанії може бути гнів через посилення заходів щодо боротьби з шахрайством. Виявляється, коли ви забираєте в людей гроші, які вони отримали шахрайським методом, вони дуже розчаровуються. Вони буквально хочуть усунути мене, тому що я зупиняю їхнє шахрайство, і вони хочуть нашкодити Тесла, тому що ми зупиняємо ці жахливі витрати і корупцію в уряді. Я думаю, вони погані люди. Погані люди роблять погані речі. До речі, варто зауважити, що американський сенатор-демократ Марк Келлі заявив, що більше не буде користуватися автомобілем Тесла. Це сталося після того, як американський мільярдер Ілон Маск звинуватив його у зраді через візит в Україну, пише Блумберг. Я тут, у Вашингтоні, востаннє їду на роботу на своїй Тесла. Коли я купував цю річ, не думав, що це стане політичною темою. Щоразу, коли я сідаю в цю машину протягом останніх шістдесяти днів, це нагадує мені про те, якої шкоди Ілон Маск і Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, завдають нашій країні. Цитує видання допис Келлі в соцмережах. Зазначається, що згодом в інтерв'ю Келлі назвав Тесла білбордом для роботи на Маска, і тому, мовляв, на заміну Тесла він купив білий «Шевроле Тахо». Однією з причин такого рішення сенатора було ще й те, що Маск, як керівник департаменту ефективності уряду Сполучених Штатів, скоротив десятки тисяч працівників.
Видання також нагадало, що нещодавно Маск назвав Келлі зрадником через його візит до України, який відбувся після того, як адміністрація Сполучених Штатів призупинила допомогу Україні. Тоді Келлі заявив, що припинення передачі зброї Україні лише допоможе росіянам. У відповідь Маск назвав його зрадником. Крім цього, стало відомо, що і представники республіканської партії стурбовані висловлюваннями керівника департаменту ефективності уряду Сполучених Штатів мільярдера Ілона Маска щодо програм соціального страхування, які він озвучує в інтерв'ю, які, на їхню думку, часто суперечать заявам президента Дональда ТРАМПА. Про це пише ен бі сі News з посиланням на чотирьох знайомих із цим питанням людей. Видання нагадало, що Маск, який зараз має величезну владу, нещодавно критично висловився щодо програми соціального страхування, і його твердження суперечило заявам ТРАМПА, який обіцяв не торкатися цієї програми, окрім того, щоб зробити її ефективнішою. Тому деякі союзники президента Сполучених Штатів засумнівалися, чи варто мільярдеру давати стільки інтерв'ю ЗМІ. Йдеться, зокрема, про інтерв'ю, в якому Маск назвав соціальне забезпечення найбільшою схемою Понзі всіх часів. Через кілька тижнів в іншому інтерв'ю обговорювали витрати на соціальні виплати. Він сказав, що програму важливо ліквідувати. Зазначається, що республіканці передали Білому дому і навіть безпосередньо президентові, що Маска або потрібно зняти з ефіру, або краще підготувати сценарій. Представник Білого дому анонімно повідомив виданню, що адміністрація Сполучених Штатів прихильно ставиться до поглядів республіканців, які вважають коментарі Маска щодо соціального забезпечення потенційно проблематичними та тривожними для деяких людей похилого віку. Звичайно, вони не хочуть скорочення соціального страхування. Тож, якщо вони почують у новинах щось, що говорить Ілон Маск, що ми повинні щось зробити з соціальним забезпеченням, звичайно, можуть виникнути певні занепокоєння. Але єдине, про що вони повинні хвилюватися, це те, що говорить і що робить президент Сполучених Штатів. Ми не торкатимемося соціального забезпечення, запевнило джерело у Білому домі. Таку ж позицію Білого дому з цього приводу озвучила й секретарка Керолайн Левіт, запевнивши, що американці продовжуватимуть отримувати соціальні виплати. Єдина місія полягає лише у виявленні марнотратства, шахрайства та зловживань. Уже визначили мільярди доларів заощаджень для американських платників податків, сказала вона. Утім, як пише видання, експерти, близькі до Білого дому, заявили, що попри риторику Маска та близькість його до президента, Трамп усвідомлює ризики скасування програм соціального забезпечення. Колишній головний помічник ТРАМПА вважає, що, враховуючи визначну роль Маска в адміністрації, Білий дім повинен постійно нагадувати людям про обіцянку ТРАМПА не скорочувати соціальне забезпечення і що заяви Маска не є офіційною політикою адміністрації Сполучених Штатів Америки.
Ну а загалом американське суспільство серйозно стурбоване діями президента Сполучених Штатів Дональда ТРАМПА. Значна частина американців вважає, що їхня країна наближається до катастрофи. Майже по всій країні тривають протести. Політтехнолог Олег Постернак в етері пояснив, як рішення ТРАМПА можуть обернутися проти нього ж самого. Політтехнолог Олег Постернак взяв участь у закритій зустрічі, присвяченій ймовірним серйозним політичним потрясінням у Сполучених Штатах Америки. Разом із колегами-експертами він дійшов висновку, що в Америці формується потужна протестна активність суспільства. Ось, наприклад, останні мітинги проти ТРАМПА, що відбувалися не лише в Вашингтоні та Нью-Йорку, а й в інших містах. Так, сенатор Сполучених Штатів Берні Сандерс, яскравий прихильник України, зараз активно проводить мітинги. Зокрема, нещодавно в Нью-Джерсі відбувся величезний протест. Внутрішня політика Сполучених Штатів наразі переживає хаос. Водночас опозиція деградує. Зокрема, сенатори-демократи проголосували за федеральний бюджет, запропонований ТРАМПОМ та республіканцями, що викликало обурення в демократичній партії, яка звинувачувала лідера меншості в Сенаті Чака Шумера у зраді. Процеси є серйозними, але не загрожують безпосередній владі ТРАМПА, пояснив Олег Постернак. Проте медіа, судді та активна частина американського суспільства поступово приходять до висновку, що країна рухається в напрямку катастрофи. Далі поговоримо також про те, що віце-прем'єр Сербії Олександр Вучич звинуватив в організації протестів акцій в Білграді американських змовників проти президента Сполучених Штатів Дональда ТРАМПА. Про це він заявив в інтерв'ю російським ЗМІ. За його словами, внутрішні справи його країни намагаються вплутатись глибинна держава Сполучені Штати. Кольорову революцію у Сербії організувала глибинна держава Сполучені Штати, та сама, яка намагається зірвати мирні ініціативи президента ТРАМПА, а також кілька європейських розвідувальних служб, зазначив Вучич.
Також далі будемо говорити про заяви Віткоффа, продовжувати. Вони були досить скандальними, тому їх продовжують обговорювати. Спецпосланець С Ш А Стів Віткофф заявив, що Україні варто віддати окуповані території Росії, адже там перебувають російськомовні люди, які проголосували за це на референдумах. Просування російських наративів від С Ш А виглядає дуже дивно, однак тут є одне але. Розповіла політологиня, американістка Олександра Філіпенко, зауваживши, що вже завтра у Саудівській Аравії стартують переговори між Росією та С Ш А. Віткофф хоче показати свої знання щодо подій на тимчасово окупованій території саме через це. Свою заяву Віткофф фактично повторює російські наративи. Ще раніше Такер Карлсон, який брав у Віткоффа інтерв'ю, роздумував, чому С Ш А повинні підтримувати Україну, а не Росію. Загалом, загалом Віткофф не мав би обговорювати питання російсько-української війни, адже він є спецпредставником на Близькому Сході. Зараз він намагається транслювати, як він розуміє російську сторону, причини, показує, що він знає про референдуми. Він розсипає пряники для Росії, що переговори в Саудівській Аравії пройшли успішно, сказав Філіпенко.
Вона зазначила, що Віткофф говорить це не від імені США. Американська преса повідомила, що держсекретар США Марко Рубіо не задоволений його діями. Водночас проросійські заяви Віткоффа здивували весь світ. Спецпредставник назвав віддачу російських регіонів ключовим питанням переговорів між США та Росією. Ба більше, Віткофф в інтерв'ю пригадав свою другу зустріч із Владіміром Путіним. Спецпредставник заявив, що російський диктатор сказав, що ходив молитися до церкви за ТРАМПА, коли був замах на його життя. Також Путін попросив Віткоффа передати замовлений в російського художника прекрасний портрет президента США. Якщо не зважати на майбутні переговори в Саудівській Аравії, виглядає все максимально дивно. Однак поки важко передбачити, як завтра вони будуть проходити, зауважила політологиня-американістка. Вона додала, що Трампу дуже важко зараз показати якийсь результат роботи щодо російсько-української війни. Тому, ймовірно, Віткофф допомагає напустити рожевий дим на Кремль, щоб добитися хоч чогось на переговорах. Ну і далі також будемо продовжувати говорити про заяви Віткоффа.
Адже він говорить про те, що начебто Європа стала в позу під час свого чергового інтерв'ю. Так, велике інтерв'ю він дав Такеру Карлсону. Розкритикував він план британського прем'єра Кіра Стармера, який, Стармера, який стосується можливого розміщення миротворчої місії в Україні. Спецпредставник ТРАМПА по Близькому Сходу, який веде перемовини з росіянами, не вперше повторює російські наративи. І під час інтерв'ю Карлсону він не зміг перелічити окуповані області України, але вважає, що вони погодились би бути в складі Росії, адже типу в лапках провели референдуми. Карлсон з лайкою запитав Віткоффа, що коїться з європейцями, мовляв, Європа помирає економічно, армія Великої Британії менше за морську піхоту США, але європейці щось намислили та хочуть відправити війська в Україну. І Віткофф відповів, що європейці стали в позу та спрощено сприймають події. Вони нібито хочуть бути схожими на Черчилля і вважають, що росіяни збираються пройти маршем через Європу. Карлсон пропитав, чи справді росіяни збираються це зробити. Віткофф сказав на сто відсотків впевнений, що ні, Росія не піде далі, на що журналіст, так званий, так, з нервовим сміхом вигукнув, навіщо росіянам це робити. Ну і до повернення ТРАМПА в Білий дім побутувала думка, що в Європі немає свого Черчилля, людини, яка б діяла більш рішуче та жорстко, щоб дати відсіч агресору. І тепер же на цю роль претендують кілька осіб. Це Макрон, Стармер, і слова Віткоффа відсилають до суперечок перед Другою світовою, коли прем'єр Невіл Чемберлен бажав умиротворити Гітлера і не бачив загрози, про яку говорив Черчилль. Але історія повторюється, і Віткофф та Карлсон закривають очі все ж таки на справжні наміри Путіна. Ну а спецпредставник ТРАМПА. Додав, цитую, хоча я вважаю, що ми маємо укласти угоду щодо України, ми не можемо дозволити цій країні втягнути нас у третю світову війну. І це не моя політика, це політика президента ТРАМПА. До слова, інтерв'ю вийшло на Ютубі під назвою «Вирішальна роль Стіва Віткоффа в переговорах про глобальний мир та спроби розпалювачів війни зупинити його». Уявіть собі, навіть смішно звучить. Тим же часом Кір Стармер, який є прем'єром Британії, він розповів, що після суперечки ТРАМПА і Зеленського в Білому домі США тиснули на нього, очікуючи критичних заяв на адресу президента Зеленського, про що повідомляють в The New York Times. І зазначається, що після зусиль Великої Британії президенти України і США відновили контакт. Стармер пояснив, що під час зустрічі в овальному кабінеті правильним було б рішення не піддаватись на провокації з боку ТРАМПА. Цитую, що згадав прем'єр-міністр Британії. В той день, коли зустріч в овальному кабінеті між президентом Трампом та Зеленським пройшла не дуже добре, на нас тиснули, щоб ми виступили дуже критично, знаєте, барвистими прикметниками, щоб описати те, як почуваються інші. Водночас сам політик тоді вважав, що краще взяти слухавку та поговорити з обома сторонами, щоб спробувати повернути їх до розуміння одне одного. Ось такі заяви також з'являються від Кіра Стармера. Ну а тим часом Олександр Мусієнко, український військовий експерт, на своєму офіційному ютуб-каналі, на який радимо теж підписатися, а він вирішив прокоментувати ту допомогу від Сполучених Штатів Америки, яку ми не отримуємо. І з початку року дві тисячі двадцять п'ятого Трамп жодного пакету саме військової підтримки Україні не підписав, але Російська Федерація продовжує заручатися підтримкою від саме ка ен де ер, а також від Ірану. Тим же часом Україну підтримують наразі інші союзники, ось, наприклад, Німеччина. Тож всі подробиці, аналітика від пана Мусієнка може бути почута нами далі.
Не оголошували Сполучені Штати Америки про надання додаткових нових пакетів Україні. Ми розуміємо, що час іде, час спливає, використовуються гроші і озброєння, яке було обіцяно пакетами якраз Джо Байдена. Ну і відповідно, що Трамп може просто не відновити в таких об'ємах і обсягах постачання нам допомоги. Можливо, на це так само розраховує Путін. Ось його розрахунок, коли ми говоримо про час. А Трамп каже, та ні, ну нічого обіцяно не було по часових рамках. Тому, власне кажучи, Ситуація складна. Подивимося, як далі вона буде розвиватися. Ну, а що цікаво, що витрати, витрати США на гру ТРАМПА у гольф зросли до майже двадцяти чотирьох мільйонів доларів. Станом на двадцять друге березня з моменту інавгурації ТРАМПА минуло шістдесят два дні. Виходячи через, з попередніх темпів, за цей час президент США міг провести щонайменше сімнадцять днів, граючи виключно в гольф. Як зазначав сам Трамп, йому так краще думається і настрій стає краще. Ну що ж, свіже повітря, активність фізична, чому ні, важко не погодитися. І за підрахунками видання Huffington Post, за перші сорок вісім днів президентства, з яких Трамп тринадцять днів грав, він, витрати державного бюджету сягнули вісімнадцять і два мільйона доларів, до суми включено витрати на перельоти до Флориди та заходи безпеки. Ну ось так коштує, коштує гра в гольф. Ну але що не зробиш заради улюбленої пристрасті та гри? Ну що ж тут скажеш про президента ТРАМПА? Полюбляє він це. Американці дали йому на це вотум довіри, зокрема, зокрема і на те, щоб він грав регулярно в гольф. Вони ж знали, що він любить гольф і Флориду Мар-а-Лаго. Ну от, тепер будуть, в принципі, для чого там говорити скільки днів. Та хоч щодня буде грати, ну то а що йому зроблять на сьогоднішній день? Чи готовий хтось зробити? Поки що ми бачимо, що всі нібито в засідці, <laughs> зокрема американська опозиція, крім Берні Сандерса, який героїчно їздить з Окасіо-Кортес по території США в різних штатах і піднімає людей для того, щоб вони висловлювали своє обурення діями штатів. Ну а тим часом у Німеччині відкинули можливість відбудови Північного потоку два. А прем'єрка німецької федеральної землі Мекленбург Передня Померанія Мануела Швезік висловилась категорично проти відбудови газопроводу Північний потік два, яким так і не був введений, який так і не був введений в експлуатацію. Швезвік нагадала, що у Німеччині існує чітке правило, яке діє від самого початку. Північний потік два не буде сертифікований, якщо Росія перетне червону лінію. Росія значною мірою перетнула червону лінію своєю загарбницькою війною проти України. Це загрожує всьому миру в Європі. І я вважаю, що саме тому а, в наш час такі сигнали не повинні надсилатися за жодних обставин. Ну, як пише видання ен ті ві, президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр підписав поправку, яка передбачає скасування боргового гальма для витрат на оборону, а також виділення п'ятисот мільярдів євро для спеціального інфраструктурного фонду і знімає перешкоду для виділення Україні додаткових трьох мільярдів євро військової допомоги у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ну, власне кажучи, Німеччина виділяє підтримку, Німеччина буде вкладати більше в оборонно-промисловий комплекс. Ці плани всі розраховані на довгострокову перспективу до дві тисячі тридцятого та тридцять п'ятого років. І в ці плани, що найважливіше, та стратегії, включається Україна. Це дуже важливо розуміти. Це є дійсно для нас посилення обороноздатності. До європейських оборонних ініціатив активно тулиться та долучається Канада. Прем'єр-міністр Марк Карні про це говорив. Зараз Канада ухвалила і уклала певні домовленості з Австралією про обмін досвідом та технологіями. І зараз зближується з Європейським Союзом. І свою частину в європейській оборонній ініціативі Канада отримає і зможе отримувати бонуси від співпраці з Європою в галузі оборони та безпеки. Новий прем'єр-міністр Канади дуже зацікавлений в цьому і націлений на досягнення таких цілей. Це важливо. Ну і що необхідно зазначити, це те, що Кім Чен Ин, північно-корейський лідер, вкотре висловився на підтримку Путіна у війні. Нещодавно цього тижня якраз секретар Ради національної безпеки і оборони Росії Сергій Шойгу відвідував Пхеньян. Були домовленості. Допускаю, що серед обговорення було те, що Росія попросила Північну Корею відправити додаткові війська, солдатів на підтримку Росії, тому що вони не справляються власними силами, ми це бачимо, і не маємо, не мають тих успіхів та досягнень, яких хотілося б.
Ну а далі будемо говорити, як президент Чехії оцінив шанси на швидке перемир'я в Україні. Петр Павлов скептично ставиться до можливості швидкого досягнення перемир'я в Україні та впевнений, що для цього знадобиться набагато більше раундів переговорів. Про це він сказав в інтерв'ю. Як зазначив Павел, на нову американську адміністрацію покладають великі надії в питанні припинення війни, особливо з огляду на те, що президент США Дональд Трамп під час передвиборчої кампанії говорив про те, що двадцять чотири години буде достатньо для врегулювання конфлікту. Однак, якщо врахувати, що війна між двома великими країнами триває вже понад три роки, то очевидно, що її вкрай складно буде зупинити за короткий час, особливо коли немає достатньої волі з боку країни, яка почала цю війну – Росії, підкреслив президент Чехії.